Чи знаєте ви, що українці можуть претендувати на гуманітарну протекцію у Великій Британії? Цей процес може здатися складним, але у даному відео я розповім про усі етапи та ключові нюанси. Наша команда допомагає з кожним із цих кроків, забезпечуючи професійну підтримку на всіх етапах. Хто ж має право на гуманітарну протекцію? Гуманітарний захист можуть отримати ті, хто не може повернутися до України через реальну загрозу життю чи свободі. Це можуть бути обставини, пов'язані з війною, переслідуваннями та або іншими серйозними ризиками. Тобто це означає, що ви не можете безпечно повернутися до України через ризик для вашого життя чи безпеки. У цій ситуації гуманітарна протекція може стати вашим рішенням для довгострокового перебування в Британії. Перший етап – це підготовка документів. Ми готуємо всі необхідні документи, які підтвердять вашу особу та обставини вашої справи. До таких документів можуть входити паспорт, свідоцтво про народження, довідки, що підтверджують стан здоров'я або особливі обставини, і навіть свідчення від третіх осіб. Ми допоможемо вам зібрати всі потрібні матеріали та організувати їх таким чином, щоб ваша заява була максимально переконливою. Далі слід подати заяву до Міністерства внутрішніх справ Великої Британії, тобто до Home Office. Це можна зробити онлайн або особисто у спеціалізованих центрах прийому. Після подання заявки обов'язковим етапом є здача біометричних даних, тобто відбитки пальців та фотографій. Це забезпечує вашу ідентифікацію та входження до системи. Згодом, після подачі заяви, вас запросять на два інтерв'ю. Важливо зрозуміти, чим же вони відрізняються та до чого потрібно підготуватися. Перше інтерв'ю називається скринінгове інтерв'ю. Зазвичай носить інформаційний характер та підтвердження вашої особи. Вас запитають про основні деталі вашого випадку, наприклад, як ви потрапили до Великобританії, чому ви покинули Україну та які ж обставини не дозволяють вам повернутися в свою країну. Це допоможе імміграційному офіцеру зібрати базову інформацію для вашої справи. Друге ж інтерв'ю, субстантивне інтерв'ю, є більш глибоким і деталізованим. Воно може тривати від чотирьох до восьми годин, тобто майже цілий день. На цьому етапі вам потрібно буде надати детальні відповіді про вашу історію, пояснити ризики для вашого життя чи свободи в Україні. Також вас можуть запитати про умови вашого життя до війни або переслідувань на сьогоднішній день. Ми допомагаємо вам підготуватися до обох інтерв'ю, і до скринінгового, і до субстантивного. Разом із вами відпрацьовуємо можливі запитання, структуруємо ваші відповіді та даємо рекомендації, як найкраще представити вашу історію, щоб ви почувалися впевнено.
Поки ж ви очікуєте на рішення, важливо знати, що ви можете залишатися на своїй українській схемі або на тому ж статусі, на якому ви перебували під час подачі заяви на гуманітарний захист, зберігаючи всі права, включно з правом на роботу, доступом до соціальних послуг та медичної допомоги. Ви також можете подати на продовження ж цієї схеми ще на вісімнадцять місяців у разі, якщо ваша діюча схема завершиться. Та майте на увазі, що коли імміграційний офіс буде ухвалювати рішення, вони можуть зв'язатися з вами або з вашим юристом, і вам потрібно буде обрати, залишитись на тій українській схемі, яку ви продовжили, або вже вибрати ту гуманітарну протекцію на п'ять років, якщо буде позитивне рішення. У цей час розгляду вашої заяви ви зберігаєте за собою всі права, але є нюанс. Ви не можете покидати територію Великої Британії під час розгляду заяви. У разі виїзду за межі країни ваша заява може бути скасована або автоматично анульована. Якщо ж ваша заявка на гуманітарну протекцію буде успішною, ви отримаєте дозвіл на проживання у Великій Британії з правом на роботу, навчання та доступ до соціальних послуг на п'ять років. Важливо зазначити, що подача заяви є абсолютно безкоштовною. Також, перебуваючи п'ять років по гуманітарному захисту, ви зможете претендувати на постійне місце проживання у Великій Британії і згодом вже подати через рік на британське громадянство. Разом із цим є певні обмеження. Ми не рекомендуємо подорожувати до України після отримання гуманітарного захисту. Хіба що це вкрай термінова необхідність. Часті поїздки можуть викликати підозри, що ваша загроза повернення до України є недостатньо серйозною, і це може стати підставою для анулювання вашого статусу. Також вам заборонено зв'язуватися з українськими органами чи відвідувати країну за винятком термінових ситуацій, наприклад, продовження або отримання вашого діючого закордонного паспорту. Якщо ж ви не можете отримати новий закордонний паспорт, ви маєте право подати на travel-документ, тобто тимчасовий паспорт, який дозволить вам подорожувати. Ми також допомагаємо з отриманням даного документу. Ще ж однією перевагою гуманітарної протекції є можливість приєднати до вашого статусу членів вашої родини, тобто чоловік, жінка, партнер, партнерша і діти віком до вісімнадцяти років, щоб разом жити у Великій Британії, що в свою чергу дозволяє зберегти єдність родини та побудувати стабільне життя у новій країні. Хочу зазначити, що якщо з часом ви відчуєте, що вам більше нічого не загрожує в Україні, ви можете в будь-який момент добровільно відмовитись від даного статусу гуманітарного захисту та повернутися на батьківщину.
Це ваш вибір, який можна реалізувати у будь-який момент без додаткових ускладнень. Велика Британія вас в цьому не буде абсолютно обмежувати. Гуманітарна протекція забезпечує вам надійний правовий статус і можливість інтегруватися у британське суспільство з можливістю отримати з часом постійне резидентство у майбутньому для вас та вашої сім'ї в цій країні. Ми надаємо повний супровід у цьому процесі від збору документів до підготовки до обох інтерв'ю. Якщо ж у вас залишилися питання або вам потрібна допомога у подачі даної заяви, звертайтеся до нас у приватні повідомлення.